Всім привіт, ви дивитесь Тібі бачення. Супер коротко про декілька внутряків Ужгорода. В Ужгороді все ще супер тепло, не дивлячись на те, що літо закінчується, але почало з'являтися вже осіннє листя, зокрема в Боздоському парку, і скоро все зміниться. По порядку. Найперше, з проспекту Свободи біля Шіснаріка забрали гіросбудку. Досить легендарну будку, яка там знаходилася дуже багато років. Я так чув, що Влад Товтин там колись продавав хот-доги. Можливо, власники змінювалися, але насправді це була точка, де ми з друзями часто завершували якийсь вечір. Я їв частіше фалафель, хтось курку обирав, дуже демократичні ціни і унікальний, тоненький такий підсмажений лавашик був тільки там. Оскільки зараз будують Макдональдс, я впевнений, що туди будуть черги ужгородців, як і KFC, який буде у Короні, то будку звідти прибрали. Ходять чутки, що на Білочку, але не факт, що туди будемо доходити. Це неприємна новина. Неприємно бачити, як розбудовується Ужгород. Це не є розвитком для цього затишного маленького міста, мені здається. І дивлячись на те, як виростають нові високі будівлі всюди, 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 не можна помітити, що будують нову школу або новий садочок. Майже будь-яка земля, яка була вільна, вона зараз огороджена і там відбуваються великі будівництва. Сонця в Ужгороді все менше і менше можна відчути через ці високі будівлі. Подякуємо тим, хто дає дозвіл на подібні будівництва. До речі, був на кар'єрі, там уже 5 будинків також побудовано над озером. Серед приємних моментів треба відзначити, що в моєму районі на вулиці Лінтура і Охіри зробили вулицю. Вона там була розбита, ґрунтова, часто писали і фотографували, що там просто озера знаходяться. Там завжди було багато пилу і так далі. Зараз зробили цю вулицю. От за це треба, в принципі, похвалити тих, хто причетний. Також в Ужгороді з'явилося кілька нових дитячих майданчиків. Один у Боздоському парку і один в парку Масарика. Там також з'явилися антивандальні шахові дошки. Ніколи не прошу ставити лайк і підписуватись, і мені не подобається, коли це роблять інші. Але якщо б ви написали коментар, як ви провели літо, мені би було дійсно цікаво його почитати. Я літом встиг побувати на Трахтемирові, це Канівське водосховище, пробував мобілізуватись у культурний десант, мене не взяли. Пробував показувати кіно в рамках цього культурного десанту пораненим у реабілітаційному центрі. А також побував на фестивалі «Файне місто» у Львові. Як учасник грав на регі-сцені, яка носить ім'я Максима Науменка.
Їхала шляхом, шляхом, Червона фіра, фіра, фіра.
Він же Макс Руцькой, наш хороший приятель, який загинув під Вугледаром. Там висів величезний банер із його зображенням, а також уже вийшов вініл, присвячений Максу, з треками, які йому подобались. Вініл видав Дмитро Сімаков, і я залишу внизу описання, де можна знайти Дмитра, аби замовити цю платівку, яка також недорого коштує, а має дуже цікаве українське регі-наповнення.
Going back to my roots, born in Africa, 'cause I born in Africa, born in Africa. Going back to my roots, born in Africa, 'cause I born in Africa, born in Africa.
Білий підкачаний пес. З виду добряк, але доста злий, адже покусав дуже багато моїх друзів, а ще, я думаю, покусав тих, кого я не знаю. Спочатку я думав, що він кусає тільки тих, хто з Берегова, адже це був Міша Пожежник і Льоша Степанов. Але потім додався Дмитро Набока, а нещодавно пес покусав і Едіка, який був у відпустці. До того ж, наскільки я чув, Едік ішов пішки, а всіх попередніх він кусав на велику. З приємного треба відзначити, що пес не має сказу, адже, спостерігаючи за ним, а його часто можна побачити біля третьої школи або на Київській набережній, як я це недавно помітив, то все з здоров'ям у нього окей. Підкачаний пес. Білий, остерігайтесь.
Хижак! Хижак! Літав не там! Літав не так! Хижак! Хижак!
Днями вдалося дописати книгу про свій фестивальний досвід, а також про свій радійний досвід, адже в прямих ефірів у мене вже 21 рік стаж, і я думаю, що коли книга пройде редактуру, вона побачить світ. Також я працюю над аудіоверсією цієї книги. Суто ностальгічний момент, який почався у 2023 році, коли мої деякі друзі були на фронті, і я згадував про фестивалі, які вже відійшли у минуле. З приводу фестивалів, от нещодавно Іржик побував у місті Редінг, там, де він живе, на Продиджі. Я ще не встиг спитати у нього, як пройшов концерт, адже дуже цікаво, як Продиджі зараз виступають без Кейт Флінта. 7 вересня у мене буде день народження. І не те, щоб я його хотів помпезно святкувати, а хочу поєднати подію, буде круглий звук, з збором коштів на РЕБ для підрозділу Владислава Товтина. Дуже потрібна річ, пташки літають як з нашого боку, так і з ворожого. Тому приходьте 7 вересня в Дорс, за пультом буде Вікадін, Дьоті Даяна, також Кулді і я. Буду радий бачити. Мені буде 39 років.
І перейдемо до бібліотеки Радіо Єден, пробіжимося по матеріалам, які доступні в бібліотеці. Ви можете їх брати, читати абсолютно безкоштовно, заповнивши форму, яка також десь буде посиланням знизу. Розпочнемо з журналу «Кіноколо», яке побачило світ нещодавно. Журнал тривалий час не видавався, але зараз відбулося відродження, і це надзвичайно цікавий матеріал для тих, хто цікавиться кінематографом, сучасним українським кіно. Тут є інтерв'ю з Валентином Васяновичем, є публікації про Довженка. Загалом номер присвячений Україні в огні. Війна згадується як Друга світова, так і сучасна. Також є цікаві матеріали про те, як, наприклад, французька аудиторія сприймає українські фільми, які потрапили на Каннський кінофестиваль. Дуже цікаво. Дмитро Кешеля, книга, яку я нещодавно дочитав, називається «Доживемо до зеленої травички». Продовження книги «Родаки». Дмитро Кешеля майже мій земляк, він з Клячанова, я з Ключарок. І він описує в цій книзі своє дитинство, як він формувався. Чому я кажу про це з нотками автобіографічності? Тому що під час читання книги я їздив до нього, куштував його домашнє вино. В Клячанові будь-хто може вам показати дорогу до знаменитого письменника, шевченківського лауреата, і загалом його вистави ставлять у театрах, і дуже багато книг цікавих. Локальну літературу треба читати. То куштував його вино, яке він називає антидепресантом, спілкувався про деякі моменти з книги, про гору Ловачка, яка посідає в його житті дуже важливе місце, про багато моментів, які є в цій книзі. Рекомендую. Артем Чех. «Район». Книга, яка потрапила до нашої бібліотеки. Я її ще не читав, але ви можете брати. Не знаю навіть, про що вона. А знаю, що Артем Чех воює у ЗСУ. Також у Збройних силах України є і Іван Гоменюк. Він написав книгу «Мурашник. Нотатки на манжетах історії Галичини, Буковини та Закарпаття». Цікава книга, якщо ви вивчаєте історію. Ну, зокрема, про Закарпаття в плані історії мало написано. Тут є багато матеріалів. Це період існування і формування України, зокрема, в рамках Габсбурзької імперії. Книга містить дуже багато цікавих матеріалів і, до речі, і світлин, яких раніше я не бачив. Валерія Нава Суботіна «Полон». Надзвичайно важка книга, але, мені здається, потрібна. Зараз варто читати про досвід полону, зокрема азовців, які значною мірою до сих пір там залишаються. Валерія описує ті звірства, які робили з нею в Оленівці, в інших в'язницях на території Росії, про те, як росіяни спілкуються, як вони думають, як вони карають, як вони поводяться з українськими полоненими. Полон.
Також незабаром в бібліотеці Радіо Єден з'явиться книга «Все чітко», яка присвячена, яка стосується Кузі із братів Гадюкіних. Поки що ця книга лише куплена по передзамовленню, вона ще не вийшла у світ. Як тільки буде, то вона потрапить до бібліотеки, і коли я її прочитаю, то поділюсь з вами. Дякую всім за увагу. З вами був Ямайський, Тібі бачення. На все добре.